Що спільного між смартфоном, сантехніком та маркетологом? Правильно, те, як ми їх обираємо. Ідея цього відео в моєму контент-плані лежала вже десь півтори місяці. Аж тут один з глядачів попросив розкрити тему вибору маркетолога, ну, тож я вирішив вже і не відкладати. З однієї сторони, у маркетолога є базова функція, у нього є основні та додаткові характеристики. З іншої сторони, існують три типи маркетолога, і це також треба враховувати при виборі. Ну і наостанок є умовно обов'язкові речі, на які також варто звертати увагу. Давайте про це поговоримо детальніше. Насправді ми обираємо і товари, і підрядників від сантехніка до маркетолога плюс-мінус однаково. Інколи це відбувається свідомо, інколи несвідомо, але механізм більш-менш схожий. Давайте подивимось на це детальніше. Що важливо при виборі смартфону? Реклама змушує, з однієї сторони, нас думати, що це камера, наявність штучного інтелекту, або розмір батареї, або найновіший чіп, або мільйон може бути якихось фішок, да, про які нам розповідають в рекламі. Але насправді найважливіше в смартфоні – це його здатність дзвонити, підключатися до інтернету та встановлювати якісь там застосунки. Застосунки також важливі, тому що е, був колись такий Windows Phone, смартфони, які досить гучно ввійшли на ринок, але так і не набули популярності саме через обмежену кількість застосунків. І, наскільки я розумію, BlackBerry, телефони з кверті клавіатурою також вийшли з ринку саме через цю причину. Тож базова функція, на яку ми звертаємо увагу при виборі смартфону, це дзвінки, інтернет, застосунки. Можна звести це все до простого слова комунікація. Це базова функція. Чому застосунки також відносяться до комунікації? Тому що застосунки – це здебільшого месенджери, соцмережі та дотичні для, до створення контенту для соцмереж апки. Без цієї базової функції смартфон стане ну, просто суперрозумною камерою з ем пі три плеєром та калькулятором. І, відповідно, ми не будемо ним користатися щодня, достаючи там, я не знаю, по скільки сотень разів е, його з карману. Далі йде наступний шар – характеристики. Тут можна згадати те, на що саме ми вже безпосередньо звертаємо увагу при купівлі смартфона. Камера, екран, пам'ять, батарея тощо. Але й це ще не все. Є ще один шар, який також впливає на наш вибір. Це додаткові бонусні характеристики. Ну, те, що було б класно мати, але воно не критично. Ну, сюди можна додати, наприклад, ще асистента або якусь окрему кнопочку для камери.
Це приємно, коли воно є, але без нього можна жити, бо смартфон все одно дає базові функції. Ми можемо з його допомогою комунікувати. Тепер давайте перейдемо до сантехніків, так, щоб у нас була послідовність, да, порівняння. Тут діє така ж сама схема. Базова функція сантехніка – це усунення негараздів в ванній кімнаті або на кухні. Тобто ремонт. Для простоти прикладу ми не будемо брати до розгляду зараз встановлення техніки. Базова функція – це ремонт. Характеристики, на які ми звертаємо увагу, це швидкість виклику. Ми ж не будемо чекати тиждень, якщо у нас труба тече і ми заливаємо сусідів знизу. Да? Інша характеристика – це, наприклад, наявність потрібних запчастин саме до нашої техніки. Знов таки, якщо сантехнік розкурочить нам ванну кімнату, потім взується і скаже, ну все, я поїхав в магаз, післязавтра побачимось. Це теж не найкращий для нас варіант, тому на цю характеристику ми теж будемо звертати увагу при спілкуванні з ним. Ну а до додаткових, тобто бонусних характеристик сантехніка можна віднести охайність. Чи вдягає він при вході в квартиру бахіли, чи прибирає за собою після ремонту, да, то, що він там розкидав, тощо. Це nice to have, гарно мати, але не критично. Це бонусні характеристики додаткові. Бачите, між сантехніком і смартфоном схожість є. Ми їх вибираємо однаково. Давайте тепер подивимось на маркетолога. Базова функція маркетолога, правильно, це змога отримувати та утримувати увагу споживачів. В цей пункт можна накидати виконання KPI, постпродажну комунікацію тощо, тощо. Натомість, вміння працювати з інструментами – це сайт, боти, конектори, інструменти-автоматизатори тощо. Знання про канали отримання і утримання уваги, навички аналізу та роботи з інструментами аналітики – це вже для маркетолога характеристики. Розумієте? Базова функція – отримати, утримати увагу. Далі а, вже додаткові характеристики – це його робота з різними інструментами та каналами. Ну а додаткові характеристики у випадку маркетолога – це його, по-перше, автономність, ну, умовно, вміння писати тексти самостійно і не казати «я маркетолог, а не копірайтер», шукайте, хто вам буде писати, та екосистемне мислення. На останньому я зараз не буду дуже сильно зупинятися, про це буде якраз моє наступне відео, де я буду розповідати про це детальніше. Але якщо в двох словах, то це вміння бачити і будувати комплексну картинку бізнесу. Вона буде включати в себе і брендинг, і маркетинг, і продажі, і постпродажі.
Для простоти можна сказати, що це Customer Experience або досвід споживача. Для чого я наводжу ці схеми? Для того, щоб показати, що при виборі маркетолога основне – це чи зможе він або вона отримувати та отримувати увагу споживачів. Бо якщо не брати до уваги цю базову характеристику і дивитись, наприклад, на те, що він вміє працювати з Інстаграмом, то можна отримати не продажі, а купу ботів в якості підписників. Тому, перш ніж обирати маркетолога, варто визначитись з тим, що ви хочете отримати в результаті його роботи. Тобто, які будуть KPI? KPI – це можуть бути ліди, це можуть бути продажі, можуть бути охоплення чи додаткові продажі тим, хто вже щось купив. Варіантів безліч. Але ви, перш ніж обирати маркетолога, ви маєте вирішити, які показники ефективності важливі саме для вас. Як це зробити? Порахуйте, скільки лідів чи продажів ви маєте в середньому за місяць. Визначте бажаний показник, до якого ви б хотіли покращити цю цифру, цю цифру, і задайте пряме питання маркетологу, як він може забезпечити виконання цього показника. До речі, більше про розрахунок повернення інвестицій в рекламу я розповідав в одному із попередніх відео, тож подивіться його, якщо ще не встигли. Якщо ви ще тільки починаєте бізнес, то такий підхід вам не дуже підійде, бо ви поки не знаєте, на які значення KPI або цільових показників орієнтуватися. Тобто ви знаєте, наприклад, що вам потрібно збирати ліди, але поки не знаєте, яка кількість лідів вважається нормою для вашої індустрії, на яку цифру варто орієнтуватися. В такому випадку варто погуглити середні по лікарні KPI саме для вашої сфери, щоб вивести для себе якусь ціль в роботі з маркетологом. Прямі згадки про кількісні показники в публічному просторі досить рідке явище, але пошукові запити зі словом «кейс» мають допомогти. Кейс просування стоматології, кейс маркетингу для стоматології, кейс таргету для стоматології тощо. Якщо ж вже і такі запити вам не дають результату, то варто пошукати в закордонних публікаціях по запиту ікс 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 Marketing Benchmark або кей пі ай for ікс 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 Services, де ікс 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 – це ваша індустрія англійською мовою. Що далі? Ну, а далі вже можна шукати маркетолога, призначати співбесіди та спілкуватися з кандидатами. Але коли ви це будете робити, варто зважати на типи маркетологів, які існують в дикій природі. Ну і, відповідно, враховувати це, чи буде вам комфортно з ними комунікувати. Про типи маркетологів наголошую, далі це дуже суб'єктивна класифікація, а не загально прийняте в індустрії визначення. Тож, давайте подивимось на те, які типи маркетологів існують. Перше – це маркетолог з руцями.
Він вміє робити все, ну або майже все, що потрібно для запуску і підтримки роботи бізнесу самостійно, тобто своїми руками. Він здатний зробити сайт, налаштувати базове S E O, підключити аналітику, запустити перші рекламні кампанії. Виявити такого маркетолога можна в комунікації по словах-тригерах. Я робив, ми робили, в мене був кейс, тощо, тощо. Другий тип маркетолога – це маркетолог-комунікатор. В нього по любасу є хлопець чи дівчина, які можуть і тут три крапки, де можна підставити що завгодно. Вони можуть запустити рекламу, налаштувати S E O, зробити сайт. По суті, по суті, такий маркетолог виступає комунікатором, менеджером вашої маркетинг-команди на аутсорсі, а сам руками нічого не робить. Ну і виявити такого маркетолога можна в комунікації зазвичай по тому слову тригеру, що я вже наводив. В мене є хтось. Третій тип – маркетолог-теоретик. Для мене це найдивніший на цей момент тип маркетолога, бо він, звичайно ж, розповідає, як треба жити, але ніяк не допомагає втіленню цього треба в життя. Ну і наразі мені здається, що цю функцію може виконати чат джі пі ті і вміння правильно гуглити. Однак, варто не плутати маркетолога-теоретика з маркетологом-консультантом, бо останній еволюціонує з одного з перших двох типів. Відповідно, він вміє або робити руцями, або керувати командою і, відповідно, прокачався вже настільки, що може зайти в проект, повноцінно розібрати існуючий маркетинг активності на складові, підсвітити слабкі місця і допомогти їх підсилити. Варто також зауважити, що ці типи можуть перетікати одне в одне. Тобто маркетолог з руцями в якийсь момент починає працювати з командою, йде по стежці маркетолога-комунікатора. Маркетолог-теоретик також починає робити руками або з кимось співпрацювати, і таким чином він стає вже іншим типом маркетолога. Варіантів, ну, правда, купа. Ну і як в усіх професіях, ці три типи маркетологів також існують не в вакуумі, а знаходяться в якомусь місці по шкалі кваліфікації. Ну, по-простому, <laughs> від не шарить до шарить, або від шарить до не шарить. Да? Тобто, наскільки взагалі вони розуміються в індустрії, в своєму ремеслі, да? Наскільки вони можуть комплексно бачити взаємозв'язки і використовувати ті чи інші інструменти для досягнення цілей. Якщо перекласти це на мову ай ті-ринку, да, то в маркетологів також є джуни, мідли та сіньори. І вони, відповідно, там рухаються по цих шкалах, коли прокачуються в своєму ремеслі. Отже, для вдалого вибору маркетолога або для вибору вдалого маркетолога потрібно звернути увагу на те, чи має він базову функцію та якими характеристиками з потрібних вам володіє. Чи достатньо його або її кваліфікації для вашого проекту?
Та і також звернути увагу на те, чи буде вам комфортно з ним працювати з огляду на його чи її тип. Перш ніж закінчити відео, хочу також проговорити ще умовно обов'язкові речі, про які я згадував на початку. Перше – це досвід. Щодо досвіду, тут дуже просто. Якщо у маркетолога в портфоліо є клієнти, що працюють з ним понад шість місяців, то відповідно цей фільтр пройдено, маркетолог дає результат, тож з ним продовжують співпрацю. Ну, ви ж розумієте, бізнес досить сурова штука, і тут не тримають людей довго, просто тому, що вони хороші хлопчики чи дівчатка. Насправді можна пробувати співпрацювати із маркетологом, у якого таких довгострокових клієнтів немає. Тут я маю на увазі саме маркетологів джунів, да? А не тих, від кого клієнти розбігаються. Втім, в цьому випадку треба розуміти, чітко розуміти, що якщо ви берете маркетолога без досвіду, то ви будете інвестувати в його навчання своїм часом та своїми рекламними бюджетами. Друга умовно обов'язкова річ – це рекомендації. Насправді це нормальна практика, коли маркетолог ділиться по запиту контактами своїх клієнтів, щоб потенційний клієнт, тобто ви, за бажанням з ними могли поспілкуватися. Ну, звичайно ж, він це робить після того, як заручиться їхньою згодою на те, щоб їх контакт поширили з кимось ще. Якщо маркетолог такого не може зробити, це потенційно означає, що він з клієнтом розійшовся не дуже добре. І тут можуть насправді бути причини як зі сторони маркетолога, так і зі сторони клієнта. І на це варто зважати, але потенційно це може бути червоним прапорцем. Ну, тепер наче точно все. Сподіваюсь, що відео було вам корисне. Ми поговорили про базову функцію, про основні та додаткові характеристики маркетолога. Ми подивилися з вами на основні типажі, які також варто враховувати при виборі. Ну і наостанок ми розібрали умовно обов'язкові речі, на які також треба звертати увагу при спілкуванні і при виборі а, потенційного кандидата. Щоб не пропускати наступні відео про маркетинг та брендинг для малого бізнесу, підпишіться на канал. І побачимось згодом.